Доброго дня, діти! Я вам пропоную в нашій майстерні прикрасити аплікацією вишиванку. Але аплікація буде не звичайна, а пухнаста. І робити ми її будемо з кольорових серветок. Але спочатку давайте поговоримо про вишиті сорочки. Українські вишиті сорочки вражають красою і багатством. Малюнки на вишиванках мають глибокий символізм. Кожен регіон України має свої особливості в оздобленні сорочки. Символіка вишивки має прихований зміст. Вона може вберегти від неприємностей, подарувати удачу, процвітання. Вважається, що чоловікам краще носити вишивку з геометричними візерунками, а жінкам з рослинними. Хлопчикам символом зірки або ромби, листя винограду чи дубове листя, що характеризує мужність, силу і твердість. Вишивка дівчинки виражає дівочу чарівність, красу і ніжність. На них вишивали квіткові орнаменти, барвисті волошки, незабудки та ромашки.
Ось такі вишиванки ми будемо робити. Для цього нам потрібен кольорові серветки. Беремо шматочок, згинаємо його і двома пальчиками робимо кружечок. Ось таким чином, подивіться. Тепер беремо силует сорочки. Сьогодні у нас буде силует жіночої сорочки. Беремо клей і починаємо прикрашати нашу сорочку. Перший візерунок я пропоную зробити на горловині нашій сорочки і прикрасити горловину червоними кружечками. Беремо червоні серветки і там, де ми намазали клеєм, починаємо приклеювати червоні кружечки на відстані один від одного, утворюючи таке намисто з червоних серветок. Якщо ми з вами придивимося, то можемо уявити, що це ягідки калини, червоні, яскраві, такі гарні. Так, ось таким чином ми з вами зробили намисто. Я пропоную ще зробити китиці, намажемо клеєм і ще додамо два кружечки, щоб було яскравіше. Далі ми з вами почнемо прикрашати рукава нашої сорочки. Проводимо рівну полосочку і беремо блакитні кружечки і починаємо так само на відстані, там, де ми з вами намазали клеєм, приклеювати наші блакитні кружечки. Це буде другий візерунок на нашій сорочці. Ось таким чином.
Так. Так як у нас сорочка жіноча, ми її будемо прикрашати квітами. Тому першу квітку я пропоную зробити мак, намажемо клеєм і викладаємо серединочку, і навколо серединочки ми прикрашаємо червоними серветками. Це у нас буде такі червоні лепесточки. Ось таким чином ми по колу їх приклеюємо. І у нас, подивіться, вже вийшла одна квітка. Подивіться, яка яскрава. Тепер зверху давайте ще зробимо одну квіточку. Беремо помаранчевий серветку, кружечок, клеїмо і зробимо волошку таку. Беремо синій колір і навколо нашої серединки прикрашаємо так само лепесточками. І у нас з вами з'являється ще одна квіточка, подивіться, схожа на волошку. Подивіться, які дві квітки ми з вами вже зробили. Давайте ще прикрасимо низ рукавів, намажемо клеєм і помаранчеві кружочки приклеїмо. Діти, я хочу звернути вашу увагу, що малюнок, візерунок повинен бути одинаковий, як з правої сторони, так і з лівої, обов'язково.
Ось подивіться, яка сорочка у нас вийшла. Ми ще додали зелених листочків. Подивіться, яка яскрава, гарна. Ви можете зробити свої візерунки, придумати свої квіти. А я вам сьогодні кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні.